В житті завжди чогось недостає. Часу, грошей, слави. А, ось і кава закінчилася. Кавомандри. Марокко. Тажин та марокканський віскі. Перша філіжанка.
Що не треба брати, це парасольки. Бо якщо там дощ, то парасолька не врятує. Треба брати з собою плащі. В Марокко не треба їхати влітку, бо це страх як жарко. Спека неможлива. Ніякої їжі не треба з собою брати у Марокко. Там кормлять дуже смачно. Усі марокканці, бербери, араби, всі, хто там живе, основна їжа у них, і це називається тажин. Тажин – це і посуд, в якому готують їжу. Тажин – це і сама їжа, яку готують в цьому посуді. Це такий керамічний посуд з двох частин. Глиняна миска і кришка. Кришка як конус. І зверху така бульба. І готують там все. Баранину, готують яловичину, готують кускус, готують рис, готують овочі, все готують. Рибу, морепродукти, все готують в цих тажинах. Але сам цимис в чому? В тому, що готують не в духовках, як ми це взагалі-то робимо вдома в себе, а готують на вугіллі. Не на вогні, а саме на вугіллі. І так, щоб це вугілля трошки-трошки-трошки тліло, не дуже сильно. І ставлять цю миску, загружають туди або м'ясо, або овочі. І на цих вугіллях декілька годин воно готується.
Друга філіжанка.
В чому сенс, що оцей конус, пар з м'яса, наприклад, він парує, піднімається вверх, а зверху там на цій конусній кришці така блямба глиняна. Ну, тобто частина цієї кришки. Там температура нижча, і пар піднімається, і на цій блямбі температура знижується, і він опускається, вже стікає вниз, конденсат. І таки, виходить, циркуляція така постійна, декілька годин циркулює там оцей пар, і м'ясо виходить, якщо це готується м'ясо, воно дуже, дуже таке м'яке, і якщо воно з овочами, то воно насичується смаком цих овочей. Нічого подібного, нічого більш смачного, ніж тажин, я в своєму житті не їв.
Третя філіжанка.
Саме головний напій в Марокко – це чай. Зелений чай, його називають марокканський віскі. Чому марокканський віскі? Ну, він має колір віскі. Вони беруть багато-багато зеленого чаю, заварюють у них такі спеціальні чайнички для цього, металеві, і теж на вугіллі. Традиційно на вугіллі заварюють цей чай і потім додають туди дуже багато м'яти і небагато цукру. Взагалі-то вони самі п'ють без цукру, але для туристів вони додають туди цукор, і він дуже концентрований, і в невеличких стаканчиках його подають. Ну, зовсім такі невеличкі стаканчики, може, грам на 100, не більше. І ось цей традиційний напій.
Четверта філіжанка.
Каву вони п'ють, але не багато, вони не знають толку на каві. Взагалі-то, хоч і араби вони <laughs> ознайомили світ з кавою, але саме в Марокко не дуже прижилися саме ця культура. Ну, а алкоголь вони, звичайно, не п'ють, хоч і вони його виробляють. Французи їх навчили, вони досить непогане вино роблять. І традиційно марокканські євреї, які там жили рядом з Марокко, з берберами, вони робили горілку з фініків.
Кава є, є мандри. Кавомандри з Алексом Калішером.